Друзі, не звертайте уваги на те, що відео віддзеркалилось, тому що я знімав його на фронталку і на кульках видно, наче мені не 13, а 31, але все добре, мені 13.
Друзі, всім привіт! Мене звати Matviy Vedenko. Дуже радий, що ви зайшли на мій канал. Дуже радий вас вітати. Сьогодні я вам хочу розповісти про YouTube. Сьогодні я хочу відповісти на такі запитання, чому я не створив YouTube раніше, а створив тільки зараз, що я планую знімати, та чи були у мене YouTube канали та інші соцмережі до цього YouTube каналу. Перше запитання, я думаю, слід відповісти, це чому я так довго не робив YouTube канал. Насправді у мене був YouTube канал, коли мені було, ну, десь 7 років, і я його вів з 2018 року, з самого початку, до 2021 року. І у мене його заблокував YouTube, ну як, заблокували YouTube канал, а на сам мій аккаунт встановили батьківський контроль. Але вчора мені виповнилося 13, і я вирішив, що я створю ще один YouTube канал і буду публікувати для вас багато цікавого контенту. На старому каналі я знімав і влоги, і інші якісь відео, але я дуже часто звідти пропадав і вів його нерегулярно. Я його створив, потім закинув, потім знову зробив якісь відео, потім знову закинув і так далі. Увесь цей час, коли мені заблокували YouTube, мені тоді було 10 років, це був, по-моєму, листопад, жовтень 2021 року. Увесь цей час я був в Інстаграмі, мені тато допомагав вести мій аккаунт, але зараз я його не веду і посилання вам на нього не буду давати, ну тому що я його не веду і сенсу на нього підписуватись немає. І ще я увесь цей час був в Телеграмі. У мене є свій телеграм-канал, який я досі стараюсь активно вести, але через навчання це не завжди виходить. Але цей YouTube канал я буду викладати відео два рази на тиждень, це середа та субота. Можливо, правда, це відео вийде у неділю. Як я вже сказав, 5 квітня у мене було день народження, мені виповнилося 13, і я вирішив створити YouTube канал тільки зараз, щоб все це було офіційно, я офіційно та самостійно міг вести цей YouTube канал.
Що я планую знімати? Я планую робити стріми, влоги, розказувати про життя, про блогінг, ну, про повсякденність. І хочу ще проводити стріми та подкасти. Подкасту, я думаю, поки не буде, тому що для подкасту потрібна дорога техніка. Це для подкасту потрібен мікрофон, аудіоінтерфейс. Ну і, в принципі, все, але це дуже дорого коштує, тому я думаю, подкасту поки не буде, але я хочу вести стріми десь раз за тиждень, раз на 2 тижні. Але за стріми, скажу чесно, не обіцяю. От відео буду робити 2 рази на тиждень, а от саме про стріми не обіцяю, тому що стріми їх набагато важче вести. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. З вами був Matviy Vedenko. Гарного вам дня! Па-па!